Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо з вами розбиратися, що то таке є раціональне рівняння і як його розв'язати. Ну, перше, спочатку, напевне, треба зрозуміти, як воно виглядає, щоб можна було його впізнати, а тоді розібратися з методом його розв'язування. На сьогоднішній момент, як ви вже приступаєте до раціональних рівнянь, то ви вмієте розв'язувати лінійні рівняння. Я думаю, що ви їх пам'ятаєте, то невідомі переносимо вліво, відомі вправо і знаходимо невідомий х. Тепер ми будемо говорити про раціональні рівняння, і ви бачите отут перед собою, то я буду мати справу з дробами. Так, отже, спочатку давайте подумаємо от про дріб. Що ми можемо сказати про дріб? От я маю дріб, нехай там якийсь, наприклад, А поділити на Б, він має, очевидно, чисельник, має знаменник. І от що я можу сказати про той дріб, що я про нього взагалі знаю? Ну, перше, я думаю, що спало вам на думку, то дріб існує, якщо b не дорівнює нулю. То в алгебрі пишуть О Д З, О Д З, область допустимих значень, і там можна сказати, що b не дорівнює нулю. Тобто дріб існує, якщо знаменник не дорівнює нулю. От для цього ми записуємо оцю область допустимих значень. Тепер, якщо я хочу, щоб мій дріб дорівнював нулю, то я думаю, які я маю взяти два числа, аби їх поділити і в результаті дістати нуль. Ну, наприклад, нуль поділити на два дорівнює нулю. Наприклад, там нуль поділити на три теж дорівнює нулю. нуль поділити на десять теж дорівнює нулю. Бачите, скрізь от в цих дробах, аби вони дорівнювали нулю, в чисельнику мусить бути нуль. От оце от міркування приводить до того, що якщо я хочу, щоб дріб дорівнював нулю, то я мушу написати, щоб чисельник дорівнював нулю. От, оці дві основні е, речі мусимо засвоїти, і зараз подивимося, як то вони застосовуються для розв'язування рівнянь. Отже, перше, я мушу впізнати, що я маю дріб. Друге, я мушу подивитися, що з правого боку в мене стоїть нуль, тільки нуль, не якесь інше число в даному випадку. Тоді я напишу О Д З, область допустимих значень. Я подивлюся, який в мене знаменник, напишу, щоб він не дорівнював нулю. І тоді, аби дріб, значення дробу дорівнювало нулю, мусить чисельник дорівнювати нулю. Давайте подивимося, як воно працює на прикладах. Отже, маю перший х на х мінус два дорівнює нулю. Дивлюся на нього. Я його впізнала, бо я маю риску дробу, чисельник, знаменник, тобто це є раціональне рівняння. З правого боку в мене стоїть нуль, готовий, ну бо часом може бути і не нуль. Ми далі подивимося з вами, як то робити, якщо з правого боку нема нуля. Отже, я починаю розв'язувати, я пишу О Д З, область допустимих значень, і цілий знаменник не дорівнює нулю. Не х не дорівнює нулю, а от все, що стоїть в знаменнику.
Звідси х не дорівнює два. Чому? Ну, бо мінус два переношу вправо, нуль плюс два буде два, отже х не дорівнює два. Оце я маю розуміти, що мені в розв'язок підходять всі числа, крім два. Тут дуже просто, бо тут в чисельнику стоїть просто х. Ну, значить, я мушу чисельник прирівняти до нуля. Отже, я дістала х рівне нуль. Х рівне нуль, це буде мій розв'язок, бо заборонений тільки два, а я дістала нуль. Тобто оце буде відповідь до рівняння. Бачите? Насправді дуже просто. Так, друге. Х мінус три поділити на х дорівнює нулю. Тобто всі ознаки раціонального рівняння є. Маю зліва дріб, справа нуль. Починаю О Д З. Все, що стоїть в знаменнику, х не дорівнює нулю. Тут тільки х стоїть, бачите? Так, і тепер чисельник, тобто те, що стоїть на горі, чисельник дорівнює нулю. Звідси х дорівнює, мінус три переношу вправо, буде три. І тепер звертаю увагу на О Д З. У мене в О Д З заборонений нуль, а я дістала три, то я напишу відповідь х дорівнює три. Все, рівняння готове. Подивимося на третє. Х плюс два поділити на х мінус один дорівнює нулю. Так, маю дріб, справа нуль. Отже, пишу О Д З. Знаменник х мінус один не дорівнює нулю, звідси х не дорівнює одиниці. Мінус один перенесла вправо. Тепер отут в чисельнику стоїть х плюс два, отже х плюс два дорівнює нуль, і переношу два вправо, мінус два. Мінус два тут в мене не заборонене, тому у відповідь я запишу х дорівнює мінус два. До речі, будь-яке число можна завжди перевірити, чи воно є розв'язком, чи ні. Ну от, наприклад, давайте отут третє. Мінус два плюс два – це буде нуль. Мінус два мінус один – це буде мінус три. І нуль поділити на мінус три дорівнює нулю. Тобто розв'язок я знайшла правильно. І тут я ще маю четверте, я його допишу. Х плюс п'ять поділити на х дорівнює нулю. Отже, дріб з правого боку нуль. І отже пишу О Д З, область допустимих значень, х не дорівнює нулю. І звідси тепер чисельник рівняю до нуля і дістаю х дорівнює мінус п'ять. Дивлюся на О Д З, тут мінус п'ять не заборонене, отже відповідь х дорівнює мінус п'ять. Часом кажуть, питають мене, а що буде, якщо отут, наприклад, я дістану х дорівнює нуль, а тут заборонений нуль? Ну, то я напишу, що рівняння не має розв'язків. Та? Або може таке статися, що рівняння має два якихось розв'язки, два числа, ну, а одне з них заборонене в О Д З. Ну, то я напишу відповідь те, що не заборонене.
Я думаю, що ви зрозуміли оті от ознаки раціонального рівняння, тобто як я маю його впізнати і які кроки я маю зробити для того, щоб його розв'язати. Так, тепер подивимося на от такий, от я вам ще підготувала номер, оцей от двісті сорок два. Тут є теж оті раціональні рівняння, але вони трошки інакше виглядають. Подивимося, що з ними робити. Отже, перше рівняння два мінус х плюс три на х дорівнює нулю. Дивлюся. В мене в лівій частині нема готового дробу, тобто тут є ще якась дія відняти. То я мушу оцю дію відняти виконати. Але я можу вже написати О Д З, тому що я маю один знаменник. Чому я наголошую один, бо часом може бути і два. От як тут, наприклад, в четвертому рівнянні, бачите, є один знаменник і другий. Отже, я пишу х не дорівнює нулю, бо в мене він стоїть в знаменнику, і тепер я буду виконувати оцю дію. Як я її маю виконати? Ми з вами розбиралися на попередніх уроках з перетвореннями раціональних виразів. Або там ви бачили, напевне, відеоурок по е, відніманні і додаванні оцих от раціональних дробів. Я думаю, що ви то вже пам'ятаєте, якщо ні, то призабули, то прошу собі подивитися, як відняти раціональні дроби. Отже, що я маю зробити? Дві перших я маю написати, щоб я мала дріб. Так, тут я то все переписую. Бачите, але я не тягну того в рядок, я йду в стовпчик, так як рівняння розв'язую, з правого боку пишу нуль. Тепер я мушу звести до спільного знаменника. Спільний знаменник х, сюди додатковий х, сюди один. І тепер я пишу два ікс мінус, і тут от не поспішайте відразу написати х плюс три. Краще напишіть ту одиничку, бо ви загубите знак. От, знов дорівнює нуль. Бачите, я знов переписала той дорівнює нуль. Тепер в чисельнику я відкрию дужки, знаки подивлюся уважно. Так. І тепер в чисельнику треба спростити два ікс мінус х, то буде х, мінус три поділити на х дорівнює нуль. І от аж тепер я прийшла до того рівняння, котре ви бачили на початку цього відеоуроку. Бачите, воно має зліва дріб, чисельник і знаменник, дорівнює справа нуль. Тепер я дістала рівняння, яке має чисельник, знаменник, отут має зліва дріб, і цей дріб дорівнює нулю. І тепер я можу застосувати то правило, котре каже, що дріб дорівнює нулю, якщо чисельник дорівнює нулю. Тобто х мінус три я напишу дорівнює нуль. В О Д З ми вже знаменник написали, і тепер х дорівнює мінус три перенесу вправо три. Так, трійка в мене в О Д З не заборонена, то я можу спокійно написати відповідь х дорівнює три. Так, перше рівняння зробили. Тепер давайте подивимося на друге. Друге рівняння.
Маю х на х плюс два дорівнює два. Бачите, також нема готового ще е, такого вигляду, як отут от ми бачили. З правого боку стоїть два, а нам треба, щоб був нуль. То я візьму оцю ліву частинку, перепишу і перенесу два вліво. Можна зразу написати дві перших дорівнює нуль. Бачите, мушу зробити з правого боку нуль. Тепер оці дроби віднімаю. Спільний знаменник х плюс два, сюди додатковий один, сюди додатковий х плюс два. Отже, маю х мінус два і дужка х плюс два. Дуже часто бувають такі помилки, що ви ото хочете х плюс два, х плюс два скоротити. То не можна того робити, бо м, тут треба відкрити дужки. Але дивіться, бачите, ми захопилися розв'язанням того рівняння і про що ми забули? Про О Д З. Тобто починати варто завжди з О Д З. От я бачу знаменник х плюс два не дорівнює нулю, х не дорівнює мінус два. Я думаю, що ви запам'ятали, як розшифровується О Д З. Область допустимих значень. Так, тепер чисельник я відкриваю. Відкриваю дужки і в знаменнику х плюс два перепишу. Тепер треба отут поспрощувати мінус х мінус чотири. Тут є х плюс два. І тепер вже сміливо застосовую далі правило. Отже, в мене чисельник має дорівнювати нулю. Мінус х мінус чотири дорівнює нуль. І тепер звичайне лінійне рівняння, те, що ви вже вмієте розв'язати. Мінус х дорівнює чотири, якщо перенести вправо. Ну і тепер тут от є мінус, то я мушу змінити знаки, то буде тут х. Можете собі тут написати помножити на мінус один, якщо вам так легше. І тоді х дорівнює мінус чотири. От, мінус чотири не тут в нас не заборонене, і то я можу написати відповідь х дорівнює мінус чотири. Так, отже, друге рівняння ми зробили. Тепер давайте подивимося на третє. Так, зараз я тут його перепишу. Третє рівняння. Х на х мінус чотири дорівнює дев'ять п'ятих. Так, отаке от рівняння. Я можу перенести дев'ять п'ятих вліво і зводити до спільного знаменника. Можна так робити. А можна застосувати основну властивість пропорції. Яка то основна властивість пропорції? Я нагадаю, А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. Це є пропорція. Пропорція, про яку ви вже знаєте. І тепер, щоб основна властивість, основну властивість пропорції записати, то я отак от відмножу навхрест. А помножити на Д, важливо, дорівнює Б помножити на С.
От, оце є відкрита основна властивість пропорції. Бачите? Так, ну давайте ми то спробуємо. Але перед тим напишемо обов'язково О Д З. О Д З то є х мінус чотири не дорівнює нулю, бо я бачу тут двознаменник. Ну, п'ять тут ще є в знаменнику, ну п'ять же ж не дорівнює нулю. Х не дорівнює чотири. І тепер застосую ту основну властивість пропорції. Х помножити на п'ять, це буде п'ять ікс, дорівнює дев'ять помножити на х мінус чотири. Бачите? Тобто з дробового рівняння утворилося лінійне. Тепер, звичайно, відкрию дужки. Так. І перенесу дев'ять ікс вліво. Знак не забудьте поміняти. І тоді тут я дістану мінус чотири ікс дорівнює мінус тридцять шість. Х дорівнює мінус тридцять шість поділити на мінус чотири, це дорівнює дев'ять. І в О Д З я маю х не дорівнює чотири, то я можу написати відповідь х дорівнює дев'ять. Так, от я розв'язала третє. Так, і тепер ще в нас є четверте рівняння. Зараз ми його тут перепишемо. Четверте, останнє. три на х мінус два. три на х мінус два дорівнює, дорівнює, що там у нас дорівнює? Отут, два на х мінус три. два на х мінус три. Так, тут є два знаменники. Тому я в О Д З, в О Д З напишу х мінус два не дорівнює нуль, х мінус три не дорівнює нуль. Отак. Тепер ті дві умови треба розв'язати. Отже, х не дорівнює два, х не дорівнює три. От я маю оце моє О Д З, тобто в даному випадку не може бути числа два і не може бути числа три. Тепер можна застосувати властивість пропорції, але О Д З обов'язково. Тобто оце О Д З мусите писати завжди, бо можна попастися. Ми там на наступному уроці будемо розв'язувати рівняння, де ви будете бачити, що розв'язуючи, дістаєте то, то число, котре заборонене в О Д З. Так, тут в тих простіших, то нам ще таке не попало. Отже, тепер я відкрию пропорцію. три множу отак навхрест на х мінус три, дорівнює два на х мінус два. І тепер відкриваю дужки. три ікс мінус дев'ять дорівнює два ікс мінус чотири. Переношу два ікс вліво, три ікс мінус два ікс, а дев'ятку вправо. І тут я дістану х, а тут дістану п'ять. Бачите, два і три тут заборонені, але ми дістали п'ять, то я у відповідь запишу х дорівнює п'ять.
Так, отак от виглядають оті такі найпростіші дробові, дробові рівняння. Ще їх називають дробово-раціональні або просто раціональні. Так, ви їх собі подивитеся. І тоді на наступний раз ми будемо мати урок номер два, де будуть трошки інші, трошки, може, складніші ті рівняння, але спочатку мусите тут усвідомити оті всі кроки, котрі треба зробити для того, щоб розв'язати оце раціональне рівняння. Тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі. І поки що це все. До зустрічі!